Мої вітання з лавандової кухні. Ось сьогодні пропоную вам шедевр від Анатолія. Так, цього шедевра зробив Анатолій. Де ви бачили українця, який не любить сало? А який ще його й гарно готує, то це мій Анатолій. Ось такий гарний шмат сала. Він нашпигував чесночком, змастив приправою до сала, гарно скрутив його та зав'язав шпагатом. Потім помістив його у кульок з харчовою плівкою, зав'язав, ви подивіться, який тут розріз, яке сало, запакував його і поставив у мультиварку. Мультиварка-пароварка у нас на годину протомитися. І ось таке гарне сало у нас вийшло. Часничок до сала, зелень, хрін. Приєднуйтесь до нас, балуйте себе смачною їжею і пам'ятайте, сало – це сила. Всім гарних переглядів, підписуйтесь на канал, приєднуйтесь до нас. Анатолій бажає вам гарного дня, добрих помислів та сподівань. У нас на каналі тепло, душевно, смачно та корисно. Смакуйте разом з нами. До зустрічі на каналі. Любов Анатолій бажає вам міцного здоров'я, всього найкращого.